Чи варто експериментувати з повітряними фільтрами? Купляти оригінальні виробника Komfovent. Такі от. Чи все-таки десь там щось замовити, щоб вам зробили якийсь там повітряний фільтр. Не знаю, ну, дивіться самі. Це один із прикладів повітряного фільтра якогось там виробництва. Зараз покажу вам повітряний фільтр Komfovent. Тут спеціальний синтетичний матеріал, спеціальна щільність матеріалу, спеціально розрахована площадь фільтрації. Ну, робити з синтепона чи там ще чогось незрозумілого, це вже вирішувати вже ж вам. Але у виробника Komfovent величезний модельний ряд вентиляційних установок, дуже багато різноманітних повітряних фільтрів. Повірте, повітряні фільтри, ну, дуже мають велику важливу роль. Наприклад, ось я зараз перекриваю, бачите, вентиляційна установка намагається продавити, тобто, якщо повітряний фільтр забитий, вона буде збільшувати споживання електроенергії, якщо неправильна площадь фільтрації буде. Тобто експериментувати не потрібно. Повітряні фільтри, Komfovent, все згідно європейських стандартів, все сертифіковано, тому не експериментуйте.